Те, що ми маємо на момент зараз, це наша точка А. І так трапляється, коли ми еволюціонуємо як особистості, тоді і наші програми еволюціонують. Те, з чим ми раніше завершували, тепер це наша відправна точка. І моя відправна точка сьогодні – це розуміння, що ми є багатовимірними істотами, в яких є дух, душа, особистість і тіло. І як ми розшифровуємо це зі старослов'янської мови, що, наприклад, слово «чоловік» – це чоло, видане на один вік. Тобто ось це фізичне тіло, тіло у вигляді нашої особистості видається на вік нашій душі. І ми проходимо свій шлях у багатовимірній реальності. А реальність – це не об'єктивне середовище. Реальність – це індивідуальний суб'єктивний досвід.